Ось нова пригода Маї. Неприємна та повчальна. Що на днях із нею сталось, знову вам розповідає. Жив ведмедик косолапий по сусідству у ліску. Він на пасіку щоранку зносив банки з-під медку. З'їсть медок, а банку знову він під вулик підклада. Може, думав, що наповнять її знову медом там. Майя більше не стерпіла. Як він тільки-но прийшов, каже, На, нащо ти тут смітиш? Інше місце б де знайшов. Той лиш тільки посміхнувся. А де хочу, там кладу. Це мій ліс, а ви свій вулик самі зводьте до ладу. Та й пішов собі додому. Майя ж стала міркувать, як їй шкідника отого та від вуликів прогнать. Бо сваритись не годиться, так казала їй сова. Тож потрібно якось мирно все це сміття усувать. Взяла баночку хутненько, налила туди медок, вранці встала так швиденько, полетіла у лісок. Ставить баночку із медом до ведмедя на поріг. З дерева ж спостерігає, що той буде з ним робить. А ведмедик собі зранку банку знов наготував. Тільки вийшов він на ганок і, не рухаючись, став. Звідки мед ось тут та взявся? Хто його мені приніс? Це ж моя вчорашня банка. Хто тут? Крикнув на весь ліс. Хто приніс цю меду банку? Ей, ану відповідай. Майя каже, я, ведмедик, мед, мед цей в банки принесла. Ділиться, хто чим багатий. Я багата на медок, ти багато маєш банок. Працюватимем удвох. Стало соромно ведмедю, більше не бешкетував. Бджілкам баночки чистенькі він для меду доставляв. Отака наука, дітки. Покривайте все добром, весело вам буде жити, оминатиме вас зло.